Тільки гляньте, що це? Невідомо. З вушком? Так, з вушком, але що це? І так, пані панове, щось у нас ось тут. Гляньте, ви бачите? Що це у нас? Хто які? Як гадаєте, що це? А ви тільки придивіться. Ну що ж, залишилася ще невелика така частина, я би сказав. Ну ще буквально на два-три дня тут ходити. Так що ми повертаємося на це місце. Будемо ходити, шукати якісь різноманітні речі. Особливо в нас сьогодні ціль — це якісь вістря знайти. Так як в попередньому відеоролику, і хочу вам показати, що варто все-таки копати чорні сигнальчики. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І так, перша знахідка на себе довго не дала чекати, буквально прийшов, пару шмурдячків і є. Я би сказав, друзі, взагалі не глибоко було. Знайшов щось ось таке. Сподіваюся на вашу допомогу. Я не знаю, що це. Це, можливо, сучасне, можливо, тих часів. Я навіть, друзі, не можу сказати, чи це срібло, чи ні. Но гарно витирається насправді. Ось такий шматочок якогось виробу. І інша сторона ось така. У вигляді квіточки, мені здається, чи що. Ну, не зрозуміло. Тобто забираємо та продовжуємо. Чому, друзі, саме чорні сигнали копати? Тому що хочеться дуже глибоко розібратися, що ось тут і було. Просто детальніше дізнатися, як наші пращури жили. Оце буде саме правильна відповідь, якщо комусь цікаво, чому саме чорні метали копати і що тут такого цікавого. Оту штуку, що я знайшов, це, напевно, скоріше за все, не тих часів, яких я думав, ранніх слов'ян, це, напевно, скоріше за все, середньовіч, е, скоріше за все, Радянський Союз. Чому я так подумав, друзі? Ось буквально, я навіть би не сказав, що крок, буквально пару сантиметрів. І ось така золота монетка. Золота монетка, жартую, Радянський Союз до реформи. Дивіться, давайте разом розпаковувати. Ось, бачите, відбиточок залишився, а монета така жовта і жовта. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, пані і панове. Насправді, друзі, я просто шокований. Знаєте чому? Хоч бери в лісі і став табличку, не кидати мусор. Фольга, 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 фольга. Коротше, отут це повністю вся фольга. Я не розумію, блин. І потрібно копати всі сигнальчики, і не можеш пропустити, але все-таки щось вицепив. Вицепив щось величезне і жовтого кольору. Насправді, коли копав, думав, теж фольга, нічого особливого. А тут, дивіться, яка шайбіна. Оце да. Тільки гляньте, що це? Невідомо. З вушком? Так, з вушком. Але що це? Якась медаль чи що? І ззаді є надписи. Бачу, воно вже почало руйнуватися. Ого. Цікаво. Вау, я перший раз просто таке знаходжу. Ха! Друзі, вау. Нічого собі.
Ну це у нас точно що не золото, це у нас... Та я навіть не знаю, що це у нас. Брелок? Та я не думаю, що це брелок. Зараз я легасенько відмию та вам покажу. Ого, нічого собі. Відмив і дивіться, яка красота. Яка краса. Я просто шокований насправді, бо я навіть близько не очікував знайти. Ну це в нас не старесеньке, це сто відсотків, але просто то, що дивіться, яка краса. Не кожного дня знайдеш таке. В принципі, я навіть не знаю, як його загубив. Що це взагалі таке? Брелок? Ні. Куди? Інша сторона ось така. Тут і починає руйнуватися, на превеликий жаль, але все цілесеньке. Ох, я... В мене просто, <laughs> в мене просто бракує слів. Ну що, ми продовжуємо далі шукати. Бачите, не даремно копав ту всю фольгу і те все решта. Був у мене черговий сигнальчик, і я знайшов ножика. Ножика розкладного. До речі, в минулому відеоролику я був теж знаходив, але щось забувся вам насправді показати, дивіться. Цікавий такий. Ну це точно що не тих часів. Я не думаю, що ранні слов'яни додумалися на той час робити розкладні ножики. Ну, в принципі, я не зустрічав. Можливо, ну, не буду стверджувати про те, що вони вміли. Можливо, щось трошки по середньовіччю, я так думаю. Ну, в будь-якому разі цікаво. Другий раз ось такого знаходжу на цьому місці. Забираємо. Щось ходжу, ходжу, друзі, взагалі без результату, але потрібно терпіння. Терпіння і ходити, і копати всі попідряд сигнальчики. Особливо треба прислуховуватися до кожного. І так, пані панове, щось у нас ось тут. Гляньте, ви бачите? Що це у нас? Хто які припущення дає? Думаю, що це у нас ножичок. Давайте зараз легесенько разом спробуємо його витягнути. Опа, йде, йде потихесенько. Опа. Ну це у нас ножик вже середньовіччя пішов. Так, середньовіччя. Якщо ви, друзі, думаєте, що я знайшов ось тільки одного ножика, ви дуже сильно помиляєтеся. Чому я вам зараз покажу? Ще перед цим був знайшов ось таких чотири красення, не будемо рахувати ще розкладного, пам'ятаєте, я вам показував. Ну, ось таких чотири. І дивіться, який ось цей цікавий. Не знаю, він мені чомусь цікавий такий. Ну це ще можна сказати, що вони ще довгі. Я знаходив набагато коротші. Тобто знаходив десь приблизно ось такого. Уявляєте, такі малесенькі ножики теж були. А для чого вони служили, я так і не зрозумів. Можливо, для того, щоб вирізувати якесь м'ясо, е, якийсь жир від м'яса. Можна багато про що пофантазувати, для чого ці ножики використовувалися. Ось таких поки що. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось бачите, все-таки є тут знахідки, потрібно шукати. Забираємо. Забираємо. Супер. Фух, нарешті я його знайшов, нарешті я його знайшов. Стільки вже шляху пройшов насправді, і все-таки є. Я знав, що є. І яма така доволі, так, дивіться, пристойна. Ну, штик тут точно є. І ось він. Дивіться, який красень. О, нарешті я його знайшов. Оце красень. Фух.
Чудовий, чудовий екземпляр. Лише гляньте. Справжнє вістря, <laughs> справжнє. Ой, боже, боже. Щоб знайти ось такого, я вам не, не знаю, як передати словами, скільки потрібно мусору накопатися. Але бачите, є. Дуже гарний, не знаю. Оці знахідки, я не знаю, приносять задоволення і якийсь новий заряд для пошуків, бо коли копаєш один шмурдяк, дуже втомлюєшся. А ось ці знахідки підбадьорюють. Супер, продовжуємо далі шукати. Я кажу, друзі, головне терпіння. Терпіння в будь-якій справі. І все неодмінно вийде. Ну що ж з такої ями, ви тільки гляньте, якого величезного красення вдалося знайти. В дійсності він величезний, ви тільки гляньте, яка ручка. Ну це в нас не ранні слов'яни, це сто відсотків. Але, друзі, думаєте, що я одного такого ножика знайшов. Один момент. Ось там вище трошки, де я ходив, ось у нас другий. Тобто, дивіться, два таких непоганих ножика, ні? Гляньте лише. Ну що, шукаю монети. Мусять бути ще якісь монеточки, мені здається. Супер. Ще й в гарному стані таке. Не одразу зрозумів, що знайшов, але знайшов срібло. На самому верху щось воно підгорівше чи що, щось воно взагалі чорна. Або цілий час вона була взагалі на поверхності. Тут і далі я бачу, йти трошки без сенсу, забагато снігу. А от дивлюся, ось такі знахідки трапляються, чому би і не сходити, там, де більше снігу. В принципі, нічого не втрачаю. Дивіться, яка гарна монетка. двадцять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ось такий срібнячок. В принципі, фактично він в ідеальному стані. Ви тільки гляньте. Я думаю, що в ідеальному. Гарна монетка. Забираємо. Хотілося, друзі, би знайти якесь срібло середньовічне, але бачу не сьогодні, не в цій серії. Ну, що є, та є. Я продовжую далі шукати, подивимося, що ще вдасться мені за сьогодні знайти. Насправді є в нас монеточки, я вам взагалі не показував, вдалося мені знайти ось десять копійочок, якщо ми бачимо. п'ятнадцять копійочок, навіть Боратоса підняв, і ось таких дві монетки після реформи. Ну нічого особливого, щоб вам показувати. Ось такі знахідки, думаю, краще в купці показати. Боратос у нас повністю лисий, друзі. Зараз багато хто скаже, і що ти включив камеру заради тих Боратоса і заради монет? Ні, не заради цього. Є в мене гарна знахідка, я ще її навіть взагалі не розпаковував, фактично коло дороги. Як зазвичай копаю, друзі, всі кольорові і некольорові сигнальчики, і ось воно. Як гадаєте, що це? А ви тільки придивіться. Хоча він або не цілесенький, або просто зігнутий. Дивимося разом. Я думаю, кожному буде цікаво. Опа, так, він цілесенький, просто те, що він зігнутий. Ну, я можу, в принципі, і не дивуватися, це все знаходиться коло дорожки, тому і техніка їздила і зігнула. Напевно, що тут ще два камінчика було, даже три, ось тут ще один і два по боках. Ну, але гарний, ні?
Рідко вони вже трапляються, ці персні, а тим паче щось ще цікавіше. Забираємо. От. Супер. Для мене, друзі, сьогодні коп вже, можна сказати, що він вдалий, тому що є срібло, є, в принципі, те, що я шукав, вістря, ну, багато чого є такого цікавого. Так що я ще поки не зупиняюся, в будь-якому разі не зупиняюся, буду далі продовжувати шукати. Я вже трошки перейшов на іншу територію, тут я хочу виходити всі кольорові сигнальчики, тобто більші, знаєте, такі як перстень. А пізніше спробую походити вищою частотою. Після вищої частотою я спробую покопати тут вже всі сигнали, які взагалі є. Ось так. О, до речі, знайшов, знайшов там частину від сокирки. На превеликий жаль ломота, ну нічого такого особливого. Хоча чому нічого такого особливого? Покажу я вам чи не покажу? Ні, напевно, я її вже кинув в сумку. Так, кинув в рюкзак. Ну нічого страшного, нічого такого цікавого, була би цілесенька, було б набагато чого, було б набагато цікавіше. Так що, друзі, і хочеться, <laughs> в принципі, в кожному відео вам дякую за ваші лайки, коментарі, бо це мені, ну, реально приємно, що мені трошки вдається розвивати українськомовний контент. Дуже радий. Ну що, а я продовжую далі шукати. Йо-моє, я тут і ходжу, ходжу, думаю, що таке хтось фонариком світить, а я обертаюся і знаєте що? А це в нас вже темно, вже місяць починає світити, блін. Йо-моє, оце я заходився сьогодні страшенно, друзі, дивіться. Ну, можна ходити, чесно слово, можна зараз ходити, все, в принципі, в лісі видно. Ну, якби був би ще якийсь напарник, то ще можна. Ну, одному я ні, я пас. Ну що, буду з вами прощатися, що я там ще знайшов, там ще пару ножиків, більше нічого такого особливого. Хотів виходити за сьогодні цю територію, яку я вибрав, хоча б половину її, яку я задумав. Не вдалося. Ну нічого страшного, на наступний раз. Обі... Обов'язково обійду. Так що дякую, хто переглядав, всім до побачення, бережіть себе. Всім пока.